Лічилочка Одна маленька дівчинка пішла гуляти в сад, там дві зелені яблуньки, Крайтину стали в ряд, під вітами три квітоньки, чотири будяки. Над ними п'ять метеликів ведуть свої танки. Шість коників змагаються, хто вище всіх плигне. А сім пташок цвірінькають, вітаючи мене. тину між деревами драбину я припну, угору по драбиночці аж вісім раз ступну. У мене дев'ять друзів є, покличу їх мерщій, і десять стиглих яблучок складу у кошик свій. Смачних рум'яних яблучок нам вистачить усім. Я друзям дам по одному сама десяте з'їм.